Ми пішли, власне, до Соломії Крушельницької, ну і вона попросила, щоб я щось там на фортепіані заграв. Ну, я почав грати, але це мені чомусь дуже не подобалося, тому що я натискав одні ноти, які я знав, як повинні звучати, а звучали інакше. І оскільки вона, коли, звичайно, як вокалісти займаються так, то часто вони співають під фортепіано, який трошки застроєний на півтона нижче. Ну і вона зрозуміла, що в мене абсолютний слух, і радила віддати мене в музичну спеціалізовану школу. Тоді ще я не знав, чи я захочу, чи ні. Але коли я почав вчитися в школі, вже десятилітті, то там був дуже гарний вчитель Григорій Терлецький, він називався. Видно, що йому, власне, подобалася моя робота, моє відношення до цього. Він мене вже з першого класу почав так виділяти. Він мене, значить, по-перше, хвалив, по-друге, він навіть мене зробив таким, щоб я в хорі, як співали, щоб я наглядав над іншими школярами. За цей час, власне, я думаю, що я вже тоді усвідомив, що заняття композицією, це, це мене цікавить, і я десь маю якийсь прогрес в цьому. Так почалася моя музична композиторська кар'єра. Коли я, значить, ми попали в таке невелике шахтарське містечко в Кузбасі, яке називалося Анжеро-Судженськ. Ну і батько вирішив, щоб я також там трошки продовжив навчання. Там, значить, вони також відмітили мої певні музичні здібності, що саме щодо абсолютного слуху, то мене почали показувати, власне, як такого вундеркінда, що, от, що йому натиснеш, натиснеш на фортепіані скільки там, два, п'ять, сім, вісім нот, і він відразу всі назве. Це мені не дуже подобалося, я захоплювався футболом і так далі, так що я навіть почав пропускати заняття і навіть півроку взагалі не з'являвся до школи, а батькам казав, що я ходжу. Коли Параджанов вирішив писати цей фільм, вирішив, вирішив знімати цей фільм, він подумав про музику. І він вирішив, що це повинен бути композитор, власне, з західних земель, близьких до Карпат. Він пішов на раду, йому поставили твори львівських композиторів. Ну і він вирішив, що, він, що я маю писати музику до його фільму. Спочатку він мені якось так настрашив, бо він такий був оригінальний, досить несподіваний, такий східного типу людина. Ну, але потім ми якось порозумілися, і з тих пір у нас була прекрасна співпраця. Тяжко є з розповсюдженням української музики, класичної, значить, академічної. Якщо ми навіть подивимося, що, що звучить в концертних залах світу, що звучить в, на записах, на компакт-дисках і так далі, на, на ді ві ді, то процент взагалі сучасної музики, ну, я би сказав, ну, може, від сили п'ять відсотків, розумієте. Зараз все на класиці. Кінофільми також стараються, ну, за деякими винятками, де вже є такі специфіки, що людина вже себе зарекомендувала, використовувати знову ж таки класичну музику або музику, яка не вимагає оплати.